Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні вже я завершую свій проєкт доглядовий. Це, хто не знає, проєкт, в якому я вибрала продукти, в яких термін закінчується в 2024 році, в певних там місяцях. І я ці засоби повинна була закінчити. І сьогодні все, це вже останній звіт, це закінчення, і давайте підведемо саме підсумки. Отже, почнемо з того, які засоби я все-таки не закінчила і які ще буду дозакінчувати, ну, до початку 2025 року, там, можливо, трішки в січні ще покористую. І це у нас ось такий спрей для волосся, це у нас проти випадіння. Просто, як сказати, я не дуже часто ним користуюсь, тому не дуже великий розхід, але, звичайно, потрібно буде трішки підналягти на нього. Але взагалі відчувається ефект, тому що коли наносиш на коріння, то, знаєте, відчувається таке пощіпування, навіть, я б сказала, трішки оніміння. Тому, звичайно, буду користуватися. Зараз його я зважувала на вагах і 84 грами, ну, звичайно, це з упаковкою, але, ну, там іще є, я думаю, можливо, не половина, менше, але ще є. Також все-таки не встигла закінчити також ось цей лосьйон проти лупи. Ну, я використовую його просто на довжину, тому що коріння воно мені жирнить, тому ось де скільки я використала за місяць, і ось де ще скільки в мене залишається, ну, що, буду користувати далі. Так. І також ось такий засіб 3 в одному, це і гель для вмивання, і скраб, і маска для обличчя. Це у нас для проблемної шкіри бренд Dr. Sante. Ось де скільки використала. Ну, це приблизно, тому що дуже густа консистенція, і, знаєте, тут більше, тут якось менше, ну, тому я так приблизно намітила. Я користуюсь як і скрабом, як і маскою. В принципі, непоганий засіб, він і справді, мені здається, підсушує якісь висипи. Тому, ну, я думаю, вже в січні то точно я його закінчу, тому, ну, ось так. Три засоби в мене, ну, я не встигла закінчити, а все інше В принципі, доволі вдало. Так, і що в мене закінчилось саме за цей місяць, що був. По-перше, це ось така маска для проблемної шкіри глибокої дії. Ось де я розрізала, нічого тут не залишилось. Вона була такого кольору, такого, знаєте, світло якогось такого зеленого, навіть якогось грязьового такого кольору. Що в цій масці, який є такий, можна сказати, мінус? Коли ви тільки починаєте нею користуватися, у вас дуже неприємні відчуття, вона дуже, знаєте, пече обличчя, і обличчя потім, знаєте, таке червоне, як змиваєте, але це через те, що тут в складі є АХ-кислоти, особливо якщо шкіра не звикша до кислот. Але вже потім, як ваша шкіра привикає до цієї маски, то вона працює вже нормально, і в мене шкіра після того, як я її змивала, вже не червона, а навпаки, таке тон начебто вирівнювався, тому потрібно просто до неї привикнути. Також закінчила олівчик для відбілювання зубів. Ось такий айсберг, це в Єві купувала. Гарний засіб, але дуже часто не можна користуватися, тому що може підвищитися чутливість зубів. А так, взагалі, доволі гарно відбілював. Також закінчився ось такий батер для тіла. Це в нас Liora бренд з канабісом. Знаєте, такий жирний цей батер. Ну, звичайно, батери, вони всі, в принципі, йдуть такі жирні, дуже густі. В принципі, сподобався, гарно вбирався в шкіру, аромат такий трав'янистий. В принципі, задоволена. Також закінчила ось такий крем нічний. Ось де нічого немає. Це Avon, серія Kea, рівний тон із церамидами. Знаєте, в принципі, непоганий крем нічний, денний мені зажирний став, а ось цей, в принципі, мені подобався, особливо на ось такий холодний період. В принципі, непоганий, але вже нема в компанії такого крему, тому особливо вже нема про що і говорити. Так, і ось два таких засоби, я їх також відношу до закінчених, тому що, ну, дивіться, це ось міцелярка Кукумбер Доктор Санте, ну, це з огірком. Ну, зовсім ось трошки залишилось там, ну, можливо, на два рази зняти макіяж, тому я все-таки відношу її до порожньої баночки.
В принципі, подобалась міцелярка. Єдине, що вже під кінець, то почала трішечки начебто підпікати вже очі. Ну, не знаю, чому так, але майже, ну, всю бутилку користувала і все було гарно. Тому зараз просто, щоб з обличчя зняти макіяж, довикористовую і все. Так, і ось таке масло для волосся, це Dallas бренд наш український. Також відношу вже до порожньої, тому що, ну дивіться, тут іще є якась краплинка, можливо, ще там один раз можна буде видавити, а так все. Нарешті закінчила, тому що дуже довго в мене це масло було. Вже воно мені піднабридло і дозатор не дуже гарний, тому що постійно масло це витікало. Вже хочу нарешті на постійну основу взяти ейвонські сироватки для кінчиків, вони все-таки мені більше подобаються. Ну, а так, в принципі, то непогане масло, але, ну, якщо порівнювати, то все-таки Avon краще. Так, отже, будемо вважати, що 1, 2, 3, 4, 5, 6 порожніх баночок за цей місяць, 3 залишається. І ось такі в мене результати. Думаю, що доволі гарні. Взагалі, як підсумок, в проєкті за цей рік в мене взяло участь 73 засоби доглядові. І із 73 у мене 3 <laughs> я не встигла, тому 70 я використала. Доволі гарний результат. Тому мені дуже подобається цей проєкт, я ним задоволена, в мене нічого не просрочується, я за всім слідкую, знаю, що мені потрібно в першу чергу використовувати, це дуже зручно. Тому на 25-й рік також цей проєкт буде. Я вже, коли знімаю колекцію своєї косметики доглядової, то відразу відкладаю, що піде в проєкт. Тому ось так, пишіть, як вам результати, подобається вам такий проєкт чи ні, можливо б ви хотіли вже завести в 25-му році цей проєкт. Пишіть, буде дуже цікаво дізнатися. Тому дякую, що ви зайшли на це відео, що ви підписались, поставили вподобайку. Це дуже важливо для мене. Всім дякую, що ви підтримуєте мене, за вашу активність, за гарні слова. Це дуже-дуже для мене приємно, дуже важливо.
І ще хочу нагадати, що бережіть себе і не ігноруйте повітряну тривогу, тому що ці дні дуже вони, <clears throat> наші сусіди дуже активні, тому бережіть себе. Ну, а ми побачимось вже в наступних відео, вже в моїх всіх частинах догляду і декоративна косметика, це все буду всі свої запаси вам показувати, тому чекайте. Всім па-па!